Ну що, біткоїн та фондовий ринок відновили своє зростання з початком грудня, як я і прогнозував, і все це пов'язано з зміною політики ФРС США щодо ліквідності. Мене там критикували про те, що прямо з ночі 1 грудня зростання курсу біткоїна не відбулося. Звичайно, відразу ринки цього не відчули, але я скажу, що це тільки початок, тому що Федеральна резервна система США поки що просто відмінила quantitative tightening, але не почала друкувати гроші. Наступного тижня відбудеться засідання ФРС і буде прес-конференція, на якій вони оголосять з високою ймовірністю про чергове зниження облікової ставки. Це дасть додатковий поштовх для зростання вартості активів, але знову ж таки це тільки початок. Після цього ФРС США буде, ну, практично вимушена, іншого виходу немає, знову запустити друкарський станок, знову почати заливати ринки ліквідністю. Причина дуже проста. Ситуація в економіці США є складною, є проблема з скороченням робочих місць, а ФРС США має подвійний мандат. Перше завдання у них старатися, щоб інфляція вкладалася в 2%, була не занадто високою, не вищою 2% на рік, але і не занадто низькою, тому що низька інфляція – це погано для економіки, це призводить до стагнації. Але другий мандат у них полягає в тому, щоб економіка розвивалася і створювалися робочі місця. І якраз ситуація з робочими місцями в США настільки складна, що зараз не до інфляції. Ну і наступний рік, я думаю, що буде доволі цікавим, тому що з одного боку доводиться друкувати багато доларів, а це, ну, практично точно призведе до зростання доларової інфляції. Тому слідкуємо, і для тих людей, які тримають і далі гроші під подушкою, це дуже погані новини.